Почнемо з самої серединки. Це охорона Всесвіту ніндзя, це розповсюдження Всесвіту е, потрібних будівельних матеріалів, це гігантський телевізор управління Всесвітом. Це молекули, це також молекули. Це ялинка, тільки їхня. Це атом язика, це е, молекула фанти, це молекула спрайту. Це зла молекула, яка колись була не екологічною людиною. Це екологічна людина, це еволюція від будиночка селянського маленького малянки до хмарочоса, посередником якого є цегляний будинок. Це кіллери веселкові, це кіллери слонячі. Ем, далі це заряджена батарейка, це зіпсована людина, яка дивиться прямо, коротше, рагуль. Це ем, той, як його там, коробка з бананами, тільки тут вже нема бананів, бо всі закінчились. Це геніальний білий простір, найкраще, що в мене тут вийшло. Ну і ніби все.